Бажаю здоров'я! двадцять п'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік, і у нас огляд бойових подій на напрямках Кліщіївка, Часів Яр, Торецьк та Покровськ. І як змінились бойові дії саме після перемир'я, дивіться у цьому відео. Поїхали! Кліщіївський напрямок. За тиждень лінія фронту не змінилась. Ворог не проводив таких великих атак, тільки такі поодинокі піхотинці від них йшли, які були знищені. Із таких великих, от вчора була така, можна сказати, атака, замітили чотирьох мотоциклістів, ну, результат усі були знищені. То тримається Кліщіївський напрямок, чекаємо саме великих атак, а їх поки що немає. Часів Яр. На цьому тижні ворог не проводив великих механізованих штурмів, але постійно він питається завести свій особовий склад саме до Часового Яру. Він використовує як просто пішки солдати їхні доходять, так і мотоцикли та квадроцикли. Але більшість з них на пів їхнього шляху ми їх просто знищуємо. А у самому місті йдуть просто позиційні бої. Саме навколо Часового Яра та Кліщіївки ворог застосовує дуже багато своїх дронів камікадзе на оптоволокні. Вони питаються порушити нашу логістику для підвозу боєприпасів, провізії та ротації підрозділів. На жаль, дуже багато втрат саме по автівкам та квадроциклам із-за того, що тут така щільність дронів на оптоволокні. А після пасхального перемир'я, яке закінчилось у дванадцятій годині ночі, то нуль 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 дві хвилини ворог обстріляв саме градами Костянтинівку. Саме на цьому тижні дуже сильно підвищились саме обстріли кабами та ракетами, особливо це Костянтинівка та Дружківка. Дуже багато з'явилось саме і крил розвідувальних ворога. І з'явились саме ударні дрони, у них такі як «Молнія», то все прилітає саме по цим містам. Торецьк. Саме на цьому тижні ворог застосував свої додаткові сили у вигляді мотопіхотного та танкового полку, які вони перевели з Курахова. То на цьому тижні він мав успіх, він просунувся як у самому місті, так і навколо. Він захопив суху балку і вони наближаються до траси до Костянтинівки. З іншої сторони він намагається дійти до Клебан-Бик, ну це теж у сторону Костянтинівки, але там велике водосховище, то йому потрібно його обходити як зліва, так справа, для того, щоб у нього були вільні фланги. Але там такий ландшафт Що йому дуже важко буде пробити саме там нашу оборону. То ворог не полишає захопити саме Часів Яр та Костянтинівку і продовжує свої наступальні дії. Тримаємось. Покровський напрямок. За тиждень ворог просувань не мав, але постійно йдуть від нього атаки саме на Успенівку, Удачне та Котлине. Бувають навіть такі дні, що ворог втрачає приблизно двісті одиниць своєї живої сили, але все присилає підкріплення все більше і більше. Вони просто хочуть вийти саме на трасу, яка йде з Павлограда на Покровськ, але це їм не вдається. Щільно ворог обстрілює саме села, які знаходяться вже у Дніпропетровській області. Це район Межової, Межова громада, то постійно туди прилітають каби, ер ес зе ве, деякі будинки пошкоджені, а деякі повністю знищені. То, як бачите, миром і не пахне, а промови про перемовини та про те, що скоро війна закінчиться, тільки на руку ворогу, бо люди навколо вони розхолоджуються, тіряють пильність та менш вже цікавляться саме бойовими діями, які тут проходять. То збираємось, гуртуємось і продовжуємо нищити ворога. І тільки разом ми зможемо перемогти. Слава Україні! Слава Зе Се У! А Путін – гандон!